Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті, залетіли ми в режимчик під назвою «Вкради брейнроти». Кстати, в мене вже хтось щось вкрав. Тільки... А, ось сьо, пацан стоїть, ти поняв? Так, давай закинемо денс-бомбочку. Да, да, десь крадуть, пацан, диви. А що крадуть? А що крадуть, я не поняв. А, ось сьо, пацан краде. <laughs> Давай-ка, давай-ка сразу з тобою подумаємо, що нам, що нам з тобою надо. Дивись, насамперед, дружище, ми з тобою же зробили ребітха. Ми з тобою зробили пацан ребітха. Заколупав цей пацан. А що? А чого його витолкати не можу, пацана? Іди, іди погуляй, пацанчик, іди погуляй. Так, значить, дивись, у мене є е, досить файні брейнроти, і я ж зробив ребітха. Я зробив ребітха, і тому я оце думаю. Е, а що б ми, а що якщо ми займаємося воровством, да? А, диви. Пацан просто заліз і хотів в мене вкрасти даного брейнрота. Ти серйозно? Ти серйозно, пачан? Пачан, успокойся. Успокойся, давай-ка. Хоче вкрасти мою капучино. Це жесть. Нам би якось би його прогнати, слухай-ка, реально. Ну це треба, мабуть, свап скачати. Свап купити собі. Або проще, мені здається, за все, просто змінити лобі. О, ти лавака в пацана є. Пацана є лавака Сатурн, ти поняв? Чуваче, це прям імба. А тут що, два тіпа стоїть? А, да, реально. Тут два пацана. Просто два пацана. Ошалеть. <laughs> Вони, вони, видите ли, хочуть мене обікрасти, ти поняв? Так, ну дивися, до відкриття у нас десять секунд, і я пропоную просто ресетнутися. Зараз просто ресетаємося, і він у нас по-любому не вкраде. Так. Диви, пацани попросиналися. Так, пачан, пачан, отдихай. Там зверху теж пацанчик рішив <laughs> мене обтирити. Ти поняв, тут сидить просто, напевно, що лобі. Ціле, ціле лобі пацанів, точніше кентів, які хочуть нас прям взяти і обікрасти. Тому мені здається, що саме найліпше рішення, я так думаю, як будто би... Так, треба щас оцього пацана отакого витягнути отсюда насамперед. Хай, хай тут того собі потуситься. Зразу такое заморозимо. І походу, походу, зверху у нас теж сидить пачан. Ні, ну, как будто би, как будто би не сидить. Так, турелька не стріляє, значить, значить, у нас по-любому нікого немає. Так, е, значить, дивися, що у нас, у нас по базі, дивись, дев'яносто секунд у нас є, тому я пропоную що зробити. Дивись, заходимо в магазин, нам треба зробити обов'язковий автобай ось такої ось штучечки крутецької. А вона п'ятдесят мільйонів. А, і він знову, знову, дивися, сидить, пробує вкрасти мого брейнрота, і не тільки він. Так, що то, що то нас перезапустило, непонятно чого. Ну ладно. Так, дивись, у нас є з тобою тепер автобаєм ось така шмотка, завдяки якої ми зможемо з тобою обкрадати е, чужих брейнротів. Так, чекай, треба сюди турельку, мабуть, поставити, я це думаю. А, ні, нам треба з тобою закрити базу. О, пацан вибіг. Реально, пацан вибіг. Да, нормально, засейвили. Засейвили свого брейнрота. Це жесть, чуваче. Це просто, я тобі кажу, це якесь прокляте лобі, де нас з тобою хочуть просто абсолютно всі обікрасти. І <clears throat> Як сказати, мені це не подобається. Мені прям це конкретно не подобається. Нам треба щось е, помінятися з кимось. Дальше оцього пацана треба прям тако, знаєш, заколупати. От прям конкретно, конкретно треба його закліпенити. Так, залетіли ми на приватку, і <laughs> знаєте, що я поняв, що маючи ось таких брейнротів, да, то мене захочуть просто абсолютно усі обікрасти. Тому було прийнято рішення зараз залетіти на приваточку. Я бачив, що вийшло обновлення, добавили нових брейнротів. Добавили нових брейнротів, по ідеї ми можемо їх через цей подивитися, да? Через індекси, как будто би, как будто би добавили нового тралалео тралала. І поки, поки я не здихаюся даних своїх брейнротів, ви, ви мені бажано не заходити на публічні сервера. Ну або, звісно ж, ми їх можемо просто взяти і продати. Проте продавати поки що я особо не спішу, тому що для ребітху, дивіться, мені треба один трильйон. Один трильйон це прям така, знаєте, солідна, солідна сума, яку треба прям, ну, досить-досить довгенько фармити. Тому нам бажано накопити якомога більше крутих брейнротів.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Значить, що в нас з тобою по крафтах? Кстати, опа, дивися, треба два жирафа, получається, і два бомбардіро крокодила. Тут а що? Метео три треба і... А, оновилося. Оновився асортимент. Так, одна тралалео, пам-пам-пам. Ну це понятно, понятно. Оцього можна було би скрафтити, кстати. От реально. Тільки жирафа в нас з тобою немає. Та й оцього пацана немає. <laughs> Особо, особо, як то говориться, не накрафтишся, так знаєш. Так, що у нас по спінах? Спінів у нас, увы, на жаль, увы, немає. Значить, будемо купляти те, що у нас з тобою виходить. Так, урангатіні ананасинсіні. Окей, cool, cool. Забираємо, забираємо даного перця. Е, треба оце ще, знаєте, підналовчитися свапати типів для того, щоб, ну, обкрадати, обкрадати чужих брейнротів. Бо поки що всі на мене прям кладуть глаз. Е, кстати, добавили ж по ідеї, по, по ідеї як якийсь джетпак. Я не знаю, де його взагалі пацани взяли, але його добавили. Добавили, а ну мені просто цікаво, десь в шоп зайдемо. Давай просто погортаємо, подивимося. От мені просто цікаво, де знаходиться даний джетпак. Так, є кулька, бачу, є ще щось, є якась ракетниця, а от джетпака, пацан, тут нема. Де його вони взяли, Чесно, я вообще без поняття. Але я бачив те, що вони прям залітали аж на самий-самий верх до мене. Ну ось можна на пружинки це зробити, як будто би, да? Але все одно. І мені оце цікаво, дивися, пацан тоді взяв якось заліз наверх. Це що, реально можна просто без ніякого буста запригнути? Як будто би ж нельзя. Ну і плюс, коли ти маєш брейнрота в руках, ти по ідеї стаєш, ну, в рази, в рази повільніше. Як будто би. Або мені це здається. Не знаю. Звісно ж, цю всю інформацію ви можете мені підсказати в коментарях, да? <laughs> Так, кстати, дивись, у нас такої леги немає. Як будто би оцю собаку ми з тобою ще не робили. Дивись, треба шимпанзіні бананіні, бурбалоні лолі лолі, е, дельфіна треба ще. Так, ну, я тепер знаю, чим я займуся, як мінімум на цей відос. Дивися, беремо цього бананіта долфініта. Хто нам там ще треба? Е, треба Саламіно Пінгвіно. Саламіно Пінгвіно. Так, ну, поки що, поки що, як будто би я його і не бачу. Ладно, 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 ладно. Е, Шимпанзіні бананіні і бурбалоні лолі лолі. Хорошо, давай тоді візьмемо цього делфініта. Сразу, в принципі, можна його сюди і занести, як будто би там. Бемс, пацана закинули. Так, шимпанзіні, бурбалоні, Саламіно Пінгвініно. Хто це такий вообще? От реально. Хто, хто це, що це таке? Може, оце воно? Саламіно Пінгвініно, правильно, да? Все, ще одного пацана нашли. Получається, у нас тепер залишилося з тобою відзнайти лише легендарних брейнротів. Ну, як будто би це не повинно бути чимось таким складним. Так, дивіться, йде легендарний капучино Асасіно. Він у нас є з тобою золотий? Так, золотий асасін. Немає. Немає, значить, беремо, беремо собі його чисто тако виключно для індекса. Так, оцього типа, в принципі, можна відразу же ж взяти і занести в крафтер. І бемс, закидаємо. Так, золотий, золотий оцей бурсук у нас є. А ну-ка, чекай. Так, ну, пам-пам-пам. Да, бандіто Бобріто у нас з тобою, на жаль, на жаль, дружище, є. Так, а ось оцей його в нас є. Както гіпопотама. А ну чекай, чекай, це у нас звичайні. Да, както гіпопотама у нас з тобою є. Ще якоїсь у нас з тобою миші немає. М-м, когось в капелюсі комоновського. Так, хто може бути в капелюсі? Ну точно не оця нога. Опа. Бачу ще одного золотого брейнроте. Так, а, а чи є він у нас? Давай сразу подивимося. Це рицарь, да, получається? Рицарь, рицарь, да, він у нас з тобою також є. У мене ще багато брейнротів немає, слухай-ка. Дивись, якщо тако подивитися, у мене золотих прям купу-купу немає. Як бачиш, прям дуже багацько. Е, нормалів, ну, нормал, в принципі, трішечки потихеньку, помаленьку самих звичайних і легендарних я дозбирую. Епічних в мене мало, тому що багато хто із них просто банально крафтиться. І за цього в мене є такі певні-певні труднощі. Так, значить, давай-ка тако свапнемо. Бемс, швиденько з тобою просто продамо оцього пацана. Капучино Асасіно, ми тебе продаємо. Так, гусіні бомбіні, забираємо, забираємо. Бомбоміні гусіні, хай буде. В принципі, е, даний брейнрот досить часто використовується в крафтах, так же само, як і Крокоділо Бомбардіро, але Я замітив, що крокодило бомбардіро досить рідше падає, чим бомбіні гусіні. Не знаю, чому так, але по рарності вони однакові. Не знаю. Не знаю, чим це пов'язано, але факт остається фактом, що той міфік дропається досить, досить рідше. Так, вийшов якийсь у нас діамантовий чобот. Кстати, свиня, свиня золота. Давай сразу її продивимося. Бем-бем-бемс. Ем, тут у нас з тобою пусто, пусто, пусто. І немає вроді, как будто би. Давай візьмемо свиніна бомбардіро і оцього типа теж беремо. Генстер Футера. О, беремо. Райно Тосторіно. І оцього пацана беремо. Шесть золотих брейнротів вийшло. Це що взагалі? Як будто би Lucky Boost я й не купляв, а брейнроти взагалі сипляться. Так, сразу, в принципі, з золотих ми можемо з тобою продавати оцих. Бемс. Оцього діамантового також можна, в принципі, чобітка продати. Носоріг, хай у нас з тобою, в принципі, теж буде. Так, діамантовий Нубіно Піцаніно. А ну, у нас є взагалі? Ну, как будто би повинен по-любому бути. Бо це прям самий-самий дефолт, как будто би, ні? Так, це золота миша. Оцеї миші по-любому немає. Талпа Діферо. Талпа Діферо, такого пацана немає. Так, діамантова свиня. Діамантовий хряк у нас є? Как будто би немає. Давай теж візьмемо цього діамантового хряка. О, тата Сахур золотий. Намана. Намана, таке ми прямо одобряємо. Оце прям хорошо. У нас починаються брейнрот насипати. Прям дуже-дуже багато класних брейнротів. Так, сразу цих золотих. Бемс, бемс, продаємо. Продаємо цих нубасиків. Так, там ще один по ідеї десь іде у нас, да? Та, тата Сахур. Та-та-та Сахур. Так, кстати, у цього хряка теж треба продати. Він мені чисто-чисто для індекса. Бо как будто би в мене його не було. Але по дефолтах я не можу то закрити. Дивися, якась утка чи що то воно таке, але в капелюсі. Немає. Оцеї миші в мене теж немає. Типа Тім Чіз в мене є, а ось такого пацана в мене немає. Е, якийсь бігемот. Бігемот теж ще є рарний. Рарний. Пам-пам-пам-пам-пам. І що то, і що то воно може бути? А Бог його тільки знає. Такс, золотий восьміног. Нам надо? Не знаю. Давай подивимося. Так, золотий восьміног. У нас його, кстати, кстати, походу ще і немає. А, ні, є ось з тобою, слухай, є. Давай візьмемо, бо я знаю, що е, блюберіні октопозіні досить, досить часто використовується в крафтах, але поки що в мене цього крафта немає. Так, ну, цього пацана ми точно поки що не скрафтимо, бо в нас досить мало брейнротів. Так, с... О, слухай, а ми ще й оцього можемо пацана зробити. Треба, дивись, ще один саламіно. Треба оцього теж восьмінога ще закинути. Зразу носорога можна буде цього закинути. Пацан, так ми, ми з тобою можемо взагалі-то зробити два крафта. <laughs> Аби нам часу, правда, хватило. Тому, як будто би, як будто би, мені треба спочатку зробити оцей крафт, бо він займає п'ятнадцять хвилин, а до ребітха, точніше до рефрешу, у нас з тобою двадцять хвилин. Тому треба швидше знайти оці дві леги. А ці дві леги треба прям дуже срочно знайти. Ну, а в крайньому випадку, якщо що, то ми зможемо з тобою запустити епіка. Та й в принципі, як будто би кайф. Опа, шимпанзіні бачу, бачу вийшов. Це, це прям Хорошо, хорошо. І залишається у нас тоді там ще лише один брейнрот. Так, іди сюди, пацан, чимпанзіні. Ми тебе, дружище, забираємо. І, виходить, нам залишається лише один брейнрот, а саме Бурбалоні Лолі Лолі. Так, а на цього пацана нам треба. О, тоже одного пацана, тільки епіка. Вообще, вообще хорошо. Рубанемо з тобою сразу два. Два нових індекси. Це дуже-дуже добре. Так, беремо оцього перця, закидаємо сюди. І, в принципі, Саламіно Пінгвіно нам залишається тільки. Ну все, треба нам, виходить, Саламіно Пінгвіно і хто там ще, хто там ще? І Бурбалоні. Ок. Ок, ок, ок. Так, е, чи є в нас слон золотий? По-любому повинен бути, да. Ось він, він у нас є. Так, і как будто би, как будто би більше, більше поки що якихось файних, цікавих брейнротів немає. Так, вийшов. Тільки, тільки сказав, що немає, вийшов, але піпіківі в нас з тобою є. Піпіківі в нас з тобою, дружище, є. Ну що, давай тоді чекати, і я до вас, в принципі, повернуся, коли вже зберу двох потрібних брейнротів, щоб запустити хоча б перший свій і другий крафт. Так, ну і що ж, в принципі, ми зібрали мені потрібних брейнротів, ну і ще додатково я собі е, придбав е, декілька нових брейнротів для індекса. Значить, е, для крафту нам з тобою треба бурбалоні. Лу... О, я продав. Я його продав. Ти серйозно? <laughs> Я просто не ту кнопку нажав, пацан. Це жесть. Так, ну, <laughs> як мінімум, хоча б ми засейвили оцього пацана. І тепер ми можемо з тобою запустити даного Бруто Гіалуто. Якийсь пацанчик називається у нас. Але мені оцей надо. п'ятнадцять минут, а ну да, по часу, по часу ми вже, увы, увы, просто з тобою, дружище, не встигаємо, тому доведеться нам робити з тобою ось тако. Ось тако запускати, запускати оцей крафт. Я не можу ще собі запустити один крафт? А, не можу, можу лише проскіпати за сто п'ятдесят робоксів. Ні, спасибо. Спасибо, спасибо. На таке я робокси не готовий тратити. Я, я дуже жадний. Я дуже-дуже жадний. <laughs> Ну і що ж, друзі, звісно, якщо вам сподобався даний відос, то ви можете його підтримати своєю вподобайкою, і також можете написати мені якісь, можливо, підсказки, як швидше можна повиконувати оці всі індекси, тому що я так подивився, якщо виконувати даже ось, наприклад, Normal індекс, Gold, Діамант, нам з тобою за кожне, за кожне виконання будуть давати з тобою певний, певний буст, і було б непогано це все тіло потихеньку, помаленьку якось і довиконувати. Тому, якщо сподобався відос, то підтримай його вподобайкою, а з тобою, як завжди, був Дензо, всім файного дня і всім пока-пока.